Добрий день! Сьогодні ми з вами зобразимо нашу лабораторну роботу. Це геометричні тіла. На даному етапі в нас буде плоске проєктування. Я в Moodle скинула вам ілюстрації для того, щоб ви зрозуміли, як виглядають геометричні тіла в об'ємі. Нас цікавить конус, циліндр, піраміда і призма. Конус – це геометричне тіло, в основі якого лежить коло, і всі його дотичні лінії сходяться в центрі вгорі в одну точку. Ну, давайте по черзі і почнемо. У нас є формат А3. Ми його розміщуємо горизонтально. Давайте домовимося, що на рамочку ми зараз витрачати час не будемо. Ви це зробите самостійно. Ви знаєте, що рамочка 5 мм зверху, 5 мм справа, 5 мм зліва, ой, знизу, вибачаюсь, і зліва 20 мм. Потім наша лабораторна робота буде включати в себе четверту і п'яту частини. Все це буде відбуватися на одному форматі А3. Тому для зручності давайте умовною лінією розділимо наш формат приблизно навпіл. На одній половині зобразимо конус, на іншій циліндр. А потім перевернемо листочок на іншу сторону і там зобразимо призму і піраміду. Давайте на цей раз обійдемося без основного надпису, тобто без штампику, тому що в нас в верхній частині буде розташовано три проекції, в нижній частині ми на наступний раз зробимо аксонометрію, тобто ми використаємо один і той же формат. І так, працюємо поки що в правій частині. Ділимо тепер вже цю праву частину приблизно навпіл і проводимо вертикальну осьову лінію. Потім під кутом 90 градусів, можна навіть трошки вище, проводимо горизонтальну осьову лінію. Тепер дивіться, що в нас буде. В нас буде тут вигляд спереду, тут вигляд зверху, тут вигляд збоку. Цю частину, тобто четверть, я вам казала, ми не використовуємо, тому що в нас вісь Y відходить сюди, Y', потім Y сюди, X іде сюди і висота Z сюди. Це в нас центр. Працюємо зараз в цих двох секторах. Проводимо приблизно по центру штрих-пунктирну осьову лінію. Так як у нас конус – це тіло обертання, тобто він симетричний, тому нам необхідна осьова лінія. Давайте задамо параметри конуса. Тут от залиште місце, це буде для нашої майбутньої аксонометрії. Так як ця частинка буде пуста, давайте запишемо. Нехай діаметр нашого конуса буде 50 мм, висота нашого конуса буде 60 мм.
Тут, нагадую, зображаємо з будь-якої сторони, тобто спереду, ззаду, зліва, справа. Якщо ми подивимося на конус, який стоїть на поверхні, то це буде трикутник. Тому, якщо діаметр 50 мм, то візьмемо на лінійці, відкладемо на циркулі 25 мм і зробимо від осьової лінії засічку вліво, засічку вправо. Таким чином, ми відклали основу нашого конуса, тобто 50 мм. Висота конуса L 60. Можемо зробити як циркулем, так відкласти лінійкою, хто як хоче. Бачимо, відклали висоту, відклали діаметр. Тепер просто беремо лінійку і з'єднуємо те, що в нас вийшло. У нас повинен вийти такий трикутничок. Тобто це так, як ми бачимо наш конус, в даному випадку спереду. Тепер далі. Далі в нас тут буде вигляд зверху. Якщо ми подивимося на наш конус зверху, то ми будемо бачити його як коло. Тому проводимо горизонтальну штрих-пунктирну лінію. Дивіться уважно так, щоб тут у вас було не менше 25 мм. Відкладаємо на циркулі або заміряємо вже тепер звідси розмір, радіус. Ставимо ніжку циркуля в центр і проводимо коло. Це в нас вигляд нашого конуса зверху. Тобто ось його вершина. Якщо, наприклад, назвати цю вершину А, то ось вона буде ця вершина А. Це його основа. Тепер робимо вигляд збоку. Тобто ось ми з вами сюди підходимо збоку, і ось ми будемо бачити оцей сегмент. Це буде те ж саме, ну той самий, якби та сама картинка, але спереду ми бачимо оцю першу четверть і, наприклад, другу четверть. То збоку ми будемо бачити, якщо це третя четверть, то це четверта, то збоку ми будемо бачити зліва першу і четверту четверть. Тобто, по суті, картинка сама не змінюється, але коли ми з вами будемо намагатися переносити точки на конусі, то тоді ми побачимо різницю між цими четвертями, з якого боку дивитися. Якщо ми підійдемо справа, то ми будемо бачити третю і другу четверть. Ззаду, відповідно, третю, четверту. Тобто все залежить від того, з якого боку ми дивимося. Тепер дивіться уважно. Я вам нагадаю, що це вісь Y, значить, це також вісь Y. Тепер важливо, на якій відстані у нас від осі Х знаходиться центр нашого конуса, тобто це координата Y, на такій же відстані ми повинні відкласти його сюди. Інакше, коли ми будемо переносити точки, то точки можуть виявитися або взагалі за межами нашого конуса, або не в тому місці, де вони потрібні бути.
Тепер дивіться, що ми робимо. Ми заміряємо відстань від центру до осі Х. І в даному випадку від цього центру відкладаємо сюди раз. І можна ще відкласти два. Для чого це робиться? Для того, щоб ми могли без проблем взяти і відкласти осьову лінію, провести. Що нам залишається зробити далі? Далі ми повинні перенести висоту нашого конуса на проекцію збоку і відкласти радіус нашого конуса вліво і вправо. Раз і два. Тепер з'єднуємо все, що в нас вийшло. І так, дивіться, в нас вийшло три проекції конуса. Вигляд зверху, вигляд спереду, вигляд збоку. Далі. Тут у нас, не забувайте, залиште місце для аксонометрії, щоб ми не витрачали безліч листочків. Нехай це буде один лист, який ми використаємо максимально продуктивно з обох боків. Так, тепер далі дивимося. Робимо те ж саме, приблизно ділимо нашу половинку листа навпіл, вертикальну лінію робимо. Можемо для більшої, скажімо так, красоти зробити циліндр, який у нас зараз буде на одній і тій же висоті, що й конус. Знову в цій половинці приблизно пополам ділимо листочок. Хто сумнівається, краще відкладайте лінійкою, тому що лінію можна провести нерівно, і тоді воно все піде не дуже рівно і не дуже красиво. І, звісно, неправильно. Тепер дивіться, що таке циліндр. Циліндр, знову ж таки, хто забув, подивитися ілюстрацію Moodle, має і в основі коло, і в вершині коло. Ну, якщо простіше сказати, це фрагмент труби певної довжини. Ну, давайте знову таки використаємо цю частинку, в якій ми не будемо працювати. Нехай буде діаметр нашого циліндра. Ну, нехай також буде 50, нехай буде висота H. У конуса L, у циліндра H, ну, в принципі, це не так принципово важливо. Нехай буде також 60. Якщо ми подивимося на наш циліндр спереду, ми побачимо або квадрат, або прямокутник. В якому випадку в нас буде прямокутник, якщо діаметр і висота відрізняються. Якщо діаметр і висота будуть однакові, то ми, в принципі, побачимо квадрат. В даному випадку в нас різниця в 10 мм. Тому ми бачимо прямокутник. На циркулі відкладаємо радіус 25 мм.
В ліву сторону і в праву сторону. І те ж саме робимо на довільній висоті ще раз. Для чого? Тому що, нагадую, циліндр має в основі і в вершині коло. Тобто це будуть дві паралельні лінії. Висота нашого циліндра 60 мм. Проводимо такі тоненькі допоміжні лінії і на них відкладаємо 60 мм. Засічку робимо раз, засічку робимо два. І, в принципі, наш вигляд спереду готовий. Так, є. Це вигляд спереду. Далі відступаємо на довільну відстань від осі Х. Хто забуває, можете собі надписувати ось Х, ось Z, вісь, вірніше Z, вісь Y, штрих, вісь Y. Так, дивимося, діаметр у нас 50 мм, робимо горизонтальну штрих-пунктирну лінію, так як циліндр на вигляді зверху, це також коло. Якщо ми звідси зверху подивимося, то це буде також коло. Відкладаємо на циркулі радіус 25 мм
Я тебе предупредил. Он не плачет.
і робимо коло. Тобто це вигляд циліндра зверху. В принципі, що знизу, що зверху він буде абсолютно одинаковий, це буде те ж саме коло. Але в даному випадку на цьому місці в нас розміщується вигляд зверху. Є. Тепер ми робимо те ж саме з виглядом збоку. Нагадую, наскільки наш циліндр опущений вниз по осі Y, наскільки він повинен бути зміщений вправо. Тому далі все просто. Беремо, заміряємо, скільки в нас, ну навіть ми можемо не знати, скільки міліметрів, просто беремо цю відстань від центра до осі Х. І від центра робимо засічку вправо раз, і робимо засічку вправо 2. Через ці дві засічки проводимо штрих-пунктирну лінію. І далі нам залишається невеличкий фрагмент. Відкладаємо радіус нашого циліндра внизу. І на якійсь довільній висоті робимо такі ж засічки вгорі, для того, щоб просто провести паралельну лінію. Робимо тоненькими лініями, бо ми ще не знаємо, де в нас конкретно буде висота. Робимо такі замітки, робимо обмеження висоти, тобто от у нас наш, можемо заміряти, хто знову таки сумнівається, хто не сумнівається, просто прикладаємо лінійку і переносимо цю висоту.
Далі наводимо вже основними лініями контури нашого циліндра. Тут все по такому ж принципу. Коли ми дивимося спереду на наш циліндр, ми бачимо першу, другу четверть. Коли ми дивимося, підходимо зліва, тобто отак от переносимо нашу проекцію, ми бачимо першу і четверту четверть. В принципі, на даному випадку дані два види нічим абсолютно не відрізняються візуально, але коли будемо переносити точки, тоді різниця буде відчутна. В другому відео ми будемо з вами будувати піраміду і призму.